Вау! Клас, сердечко.
Що тут таке? Все воно стало. Щось не таке.
Не вийшло намалювати?
Ні.
Ні. Ну нічого, інший раз вийде.
Я хочу таке. Я таке хочу.
Ти вже таке хочеш. Ми постояли буквально скільки, 2 хвилини, а ти вже все хочеш.
А я таке хочу. Косметику дитячу.
Косметику дитячу ти маєш вдома.
Та я буду його малювати так гарно.
Так? І щоб бути красива?
Так.
Добре.
Що там ще магазин не продається?
Зайшли в магазинчик, тут є Magic ручка така.
Отаке що? Дивись, дивись таке.
Магічна. Що то є? <laughs> Тож, цей сонечко.
Таке.
Я тобі куплю таку магічну книжку, розмальовку з такою от ручечкою.
Я хочу, хочу.
Зайшли ми все-таки в магазин, хоч я і не хотів заходити в той магазин з іграшками, тому що вона не знала, що вона хоче вибирати. Показує, що вона спочатку хоче якусь сумку, потім оцей лол, потім ще щось, потім каже, я хочу щенячий патруль.
Тато, йди скриньку.
А, ти хочеш по пішохідному переході, щоб ми перейшлись? Ну давай.
Давай, переходимо.
Ну побігли.
Побігли.
Все, перейшли. Шукали потім щенячий патруль, бо вона каже, давай тоді щенячий патруль знайдемо. Шукали, шукали, не знайшли в магазині. Але добре, що я з вітрини ще побачив оцей от магічний олівець і розмальовка водяна. І оказується, що не треба малювати тут пензликом, а можна ручкою. В ручку заливаємо воду і малюємо. І розмальовка, я так розумію, багаторазова.
Там ще одне є то.
Що там?
Там ще одне є то.
Та, там є ток. Ну, лежать ці кабеля, бо тут ще мають стояти стовпи, щоб світити. Вже розумію, що там є ток. І якраз цю розмальовку вчора мені Наталя показувала в інстаграмі. Вона популярна стала. Я думаю, треба купити, бо тут руки не замажеш тими пензликами і акварелями.
Покажу мамі. А мама є? Мама є?
І розмальовка якраз прикольна. Не вийдеш за межі того малюнку. Він все рівно буде розмальований, прикольно. Зараз додому прийдемо і все розпакуємо, подивимося. Вибрала Кароліна тваринки, Animal, з рибками хотіла. Не хотіла з динозавриками, ні з чим, тільки з тваринками. Ну так то так.
А кебаб?
Нам кебаб? А ти хочеш їсти?
Так.
А ти що, в садочку не їла нічого?
Я хочу їсти.
А ну, стоп, зупинися. А ти що, в садочку нічого сьогодні не їла?
Я хочу сирні палички їсти.
Сирні палочки і смайлики, та?
Хочу смайлик. Так.
Ясно.
Magic Water Book 3+. Тобі якраз 3+? То для тебе зробили спеціальну книжечку.
Ага. От я зараз я щось.
Ну-ну, прочитай, тут по-англійськи пише, ти якраз.
А де?
Вон тут во 3+. Бачиш, 3 рочки кому є, то той може тут малювати. А хто кому менше, той не може малювати.
Я можу.
Та? Бо ти вже доросла?
Та. Та я доросла. А коли в мене буде 5 років, я буду дуже така сильна, буду така малювати. Я навчусь малювати, всі маленькі дітки будуть не навчатись.
Коротше, вмовив Кароліну сходити додому, лишити розмальовку, помалювати, взяти маму і всім разом піти на кебаб. І ти погодилася, правда?
Так.
Ну, щоб мама не обіжалася, що ми пішли без неї, а підемо всі разом. Мама точно не відмовиться. Дорогу ще не доробили, щебінь лишили. То не пісочок, то такі маленькі камінці, галька така.
Ага. Я колись ходила по сніжках і там застрягала.
Та така галька. В босоніжках застрягало, та. Ти собі згадала, як то не файно, коли застрягає між пальцями?
Так. Мені подобається.
Не подобається, та? <laughs> Подобається в кросовках.
Так. А я колись ходила там на пляжі, там на морі.
Ну, та, мама не заставить тебе ходити в босоніжках зимою. Давай, йдемо далі.
Я на морі ходила.
Ти зараз тут та хлопцям все рознесеш ту гальку. Кароліна завжди, як доходить до цього моменту, то каже, давай будемо бігати. Вирішила спортом займатися. Тут якраз такий похила площина донизу. Побігли!
Побігли.
<laughs> Ти хочеш тата згонити? <laughs>
Так.
Ой, як класно! Прикольно ми біжимо. Хух! Все, я змучився. Чекай, бо зараз портфель загублю твій. <laughs> Все, фініш?
Так.
Yes, ми прибігли. Так, ну погнали. На, будеш робити розпаковку?
Та буду розкривати.
Давай той чупік я покладу. Ту сопілочку, вона вже не свистить. Коротше, хай лежить тут на столі. Давай розриваємо.
А збери.
Помогти тобі?
О, сти, ви,
<laughs>
сти.
Так, тато тобі поміг розірвати. Бери розмальовочку. Давай, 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 витягуй. Я витягну олівчика. Так, це хай ще може буде. На, олівчик тримай.
Давай.
Ти ще ним не зможеш малювати. Давай я подивлюся, покажемо, що тут там у нас є в тій книжці. Тут там намальовано, що тут всього 4 сторіночки.
Давай.
Одна сторіночка, Друга. А, тут бачиш, що написано по-англійськи кожну одну тваринку, її треба знайти і розмалювати. Так, це третя в нас сторіночка.
А там треба знайти отаку.
Це морська. Так, отаке треба знайти і розмалювати так класно. І четверта сторіночка в нас іде з черепахою.
А що такої ташечки нема? А такі равлики, а такі нема, а такі є.
Є тільки равлик треба знайти, черепаху і лисичку.
І такі теж є.
Угу. Давай цей олівчик, зараз ми його відкриємо. Так, тут кришка є. І тут треба...
Давай ми змалюємо.
Зараз його треба розкрутити, залити водичку і тоді малювати. Добре?
Добре, давай залий.
Зараз то сюди воду наливати. Добре. Мені просто інтересно, наскільки цієї ручки хватить надовго. Чи хватить її на одну розмальовку, чи на декілька?
Давай закривай.
Добре, давай зараз закриваємо. Чекай так, щоб воно не впало. Оп. Ага, бач, забагато, воно трохи перелилося. Так, зараз я витру, щоб він був сухий, добре?
Давай, дай, дай.
Бо я його трошки намочив.
Хватить.
Мені вже самому інтересно подивитися на цю от магію цього олівчика. А ну покажи нам магію. Тримай олівчик.
Тримаю.
Так, яка в нас магія буде? Треба намалювати. Давай намалюємо черепашку.
А давай то.
Ну добре, що хочеш, то малюємо.
О, стало щось таке. Ламає якась.
Бачиш, як воно набирає колір?
Та синичка.
Молодець. То можна цілу картину розмалювати, так?
І буде прикольно.
Так, буде дуже класно. І черепашку потім ще розмалювати.
То класно.
Тобі сподобалась та ручка, чи ліпше пензликом малювати?
Мені сподобається та ручка.
Та, бач, не треба пензлик мокати, сушити. Мені теж сподобалося. Тут написано, що розмальовуєш, воно набирає колір, і потім чекаєш хвилин там 7, воно висохне, воно буде яскраве. Оце все. Тут заклеїли, але пише, що приблизно 10 хвилин чекати, воно висохне і, я так думаю, можна ще раз повторити малювання.
О, дивись, що тут таке чорне стало.
Я не знаю, а що там таке? Бачиш, ти коли малюєш, воно набирає колір.
О, дивись, дивись, лисичка стала така рожева.
Рожева?
Та така, дивись.
Класна вона стала. Вона така має бути, як на цьому малюночку. Похожа?
Похожа? Не похожа.
<laughs> Похожа чи не похожа?
Не похожа, не.
<laughs> Каже, що не похожа. А зараз я подивлюсь. Тому що, знаєш, чого вона не похожа? Вона має знаки питання, бач?
Чому?
Вона така, я похожа чи не похожа? Так задумалася, так, Та похожа, тобі треба її просто домалювати.
Ну, такий. Дивися, хто тут такий.
А що це там у нас є? О, в нас тут їжачок ще попався, а його не було на картинці. Вау, ти коли домалюєш повністю всю картину, ми дізнаємося, які там тваринки ще є.
Дивися, ще хтось проявляється. Це водичка, це, напевно, море в нас. Тут рибка.
А що вона? А що вона така рожева?
Бо то рибка рожева.
А чого так намальовано на малюночку, що вона така є?
Яка така?
Вона була така синя, а вона така стала рожева.
А вона не просто, он, бач, сині плавники в неї, а вона рожево-фіолетова. Мені подобається, що ті всі малюнки йдуть таким градієнтом. Не так, як є такі водяні, де пензликом малюєш і там малюнки розпливаються. А тут помалював і не розходяться малюнки. Вони набувають такого класного кольору. Супер. Зразу видно, де водичка тут. Ой, палець запхав.
Дивись, воно ще появляється.
А тут є бортики вокруг, щоб вода не вийшла.
Дивись, воно ще появляється.
То я просто пальця запхав.
Дивися, тато.
Що там?
Дивись, мушка появляється.
Мушка то стрикоза.
Стрекоза.
Пишуть, що це є от така от сучасна розмальовка, цікава для дітей.
А що вона така?
Бо вони тут розмальовують чорно-білі картинки, наприклад, черепаху вони бачать, а ще є інші загадкові створіння, які заховані на картинці, і їх треба шукати.
Та дивись, ми лисичку знайшли, таке знайшли, таке знайшли.
Це черепаха, а це слимачок. Це ж Боб. Боб Снейл, а ти його не дорозмалювала, бачиш? Він ще не весь кольоровий.
Ой, волосся не розмалювати.
<laughs> Ти не розмалюєш волосся, ти хіба його можеш трошки намочити. Я його розпустив, щоб в тебе відпочило волосся від тих резиночок. Бачиш, тато таке класне, як тобі купив, хоча це мама вибрала. І я не жалію, що ми це купили. Мама ж навіть того не бачила. Зараз вона прийде, ми їй покажемо. Мама буде радіти, напевно, більше, ніж ти, <laughs> бо вона хотіла ту розмальовку. А ну дай я подивлюсь. Є ще. На.
Я є.
Та, є. І тої води хватить на цілу картину.
Я є. І цього картину хватить.
Та. Ну, тут треба домалювати. Угу. І дивися, тут ще квіточки появилися, ти бачила?
Бачиш?
Так прикольно. Ну, дай я подивлюсь на цілу картину. Вона ще не домальована, але класно.
А ну дай зараз. Тобі буде цікаво, що там попадеться ще. Дивись.
Та, мені дуже цікаво. Я взагалі дивлюся із захопленням. Знаєш, я би і сам попробував тою ручкою помалювати, але ти ж мені не дасиш, бо ти, ну, перша малюєш.
Ну, що ж ти похожа? Така щось рожева. Така похожа.
Похоже, похоже. Бачу, похожі вони, ті лисички.
А що черепаха така, а він такий?
Розмальовуй давай до кінця ту картинку.
А травик такий, а що тут такий реально?
Вони майже похожі, просто тут на цьому листочку вони глянцеві, бачиш, вони такі блискучі.
Дивись, ще одна квіточка появилась.
А тут листочок такий матовий.
Ще одна квіточка. Скільки багато квіточок. А треба порахувати, скільки ж їх всього на картинці.
А там не вистачає трошки.
Порахуємо потім в кінці. Вистачає?
Вистачає, тільки я намалювала картину.
Угу. Домальовуй.
О, домальовую, ще діставаю. Водичка там не світить.
Вау! Ще тут во чуть-чуть лишилося.
Та чуть-чуть весело.
Все, домалювали картину.
Отак.
Прикольно.
Прикольно.
Все, далі можна не малювати, вона вже намальована. Вона зараз буде висихати трошечки. Там кришка є.
Так.
Закрий кришкою. Вон, кришечка.
Два.
Та, щоб не вилилась вода. Давай порахуємо, скільки квіточок на картинці.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 квіточок. Клас. 6 квіточок. А яка тваринка тобі саме більше сподобалася тут на малюнку?
Така, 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 така.
Всі сподобались? А яка сама любима? Якась одна?
Отака, така, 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 така,
Ні, а мені сподобалася оця рибка.
така, така, така.
А тобі всі сподобалися. Так, давай тепер, може, цю картинку намалюємо. Але перш ніж малювати, треба що? Відкрити. Зараз, дай я відкрию. Отак. О, щоб ми бачили, хто тут намальований. Хто це є?
Дельфін.
Дельфінчик. А це?
А це зірочка.
А це хто в нас?
Що прикольно.
Та, морський коник. Він по-англійськи називається гіпокампі. Це starfish, а це dolphin. О, є ще багато води. Її, напевно, хватить на дві розмальовки, я так думаю. Єдиний мінус, що тут всього 4 листочки.
А ну давай побачимо, хто там є.
Ну, може мінус, може плюс, що мало сторінок, вона помалює, змучиться і лишить то.
А давай тут побачимо. Давай тут побачимо, хто там є.
Давай тут зараз будемо шукати морських жителів, і десь тут в тих глибинах океану мають бути ще якісь секретні тваринки.
Ух, дуже цікаво.
Цікаво їх знайти. Ми знайшли зірочку.
Дивись, краб!
Де краб? О, маленький крабік! <laughs> Ми його знайшли.
Так.
Секретну ту тваринку.
Дивись, тато, хто тут такий.
А хто то такий? О, то рибка! Це ж рибка клоун, напевно.
Дивись, дивись, який він такий величезний, він може корабель красти.
Восьминожок. Такий прикольний. Корабель вкрасти? То знаєш, хто краде корабель?
Як?
То краде корабель такий восьминожок, який називається Кракен.
А який не кракен?
Про нього легенди ходять.
А коли...
Кракен такий величезний, величезний.
Так.
Отакий, як цей. Я так думаю, що тваринка десь має бути захована ось тут.
А ну.
Бач, тато прогадав. Може вона тута?
А ну.
А во є! Дивись! Ще рибка!
О, то тато тобі то купив?
Так.
А де ти то купив їй?
Вона захотіла зайти в Монако, і в Монако вони продаються, їх там багато всяких різних. Вона вибрала з рибками.
Клас, та я тільки вчора дивилася. Я реально вчора тільки дивилася тою штукою.
Дивись, ще одна така тваринка.
Я набрав їй туди воду.
Наливав воду?
Та, налив воду, і вона вже другу картинку малює. То секретна розмальовка.
Тут ще одна от така рибка.
Там можна знайти всяких тваринок, які не намальовані тут.
Ще одна рибка.
Їй, бачу, сподобалось. Вона, знаєш, малює, малює і шукає їх.
А ну, хто ще попадеться? Нас.
Ще одна?
Ще одна рибка пливе. Ще одна, ще одна, ще одна, ще одна, ще одна.
Дивись, яких там багато.
Дивись, ще одна, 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 ще одна.
Ого! А ну давай я подивлюсь на ту картину.
Цю картину.
Класна картина. Дивись, скільки тут рибок багато. І такі. Це якісь хірурги.
Давай подивимося таке.
І такі.
Ну, давай таке купимо.
А ти хочеш мамі показати ту картину, яку ти намалювала першу? Отака от картинка.
Угу, черепашка.
Вона, бачиш, дивися, вже починає сохнути, висихати і біліти. Там намальовано, що за 10 хвилин вона знов стане біла і можна буде знов малювати. А такий колір тримає від 5 до 7 хвилин. Давай, тепер будемо малювати тут, де корівка. Тільки я відкрию секретний код. Корівка, овечка і курочка.
Да-да-да. Овечка є, корівка є, курочка є.
А ну дай я подивлюся, чи в ручці ще є водичка. О, то там ще багато є. Тої ручки, напевно, хватить на цілу розмальовку.
О, квіточка.
Квіточка є? Вау!
Розмалюємо.
Ти тільки попала і зразу на квіточку.
Ще одна квіточка.
Дві вже є?
Ще вона.
Три!
Дивись, дивись.
Ні, то не квіточка, а що це є?
Та
То курочка!
Курочка.
<laughs>
вона мала бути такою білою, вона така.
Кольорова.
Кольорова?
А що вона така?
А я не знаю.
Що в неї очі сумні?
А може то <laughs> сумні очки, може то півник?
Як ската.
Як ската?
Як в ската сумні очки, то значить вона не виспалася.
А що вона теж така сумна?
Я не знаю, чому сумна.
Ну, вона теж сумна, як вона теж. Овечка теж сумна.
Їх треба розвеселити. Як ти їх розвеселиш? Може, їх треба полоскотати всіх, і вони будуть сміятися?
Я думаю, їх треба розмалювати.
<laughs> І вони зразу повеселішають.
А що вона хоче?
Тобі треба їх розмалювати, і вони стануть веселіші, вони стануть кольорові.
Там це хто там такий? Дощик. А хто там попадеться? Знаєш, тато, хто там попадеться?
Не знаю, а хто може попастися? А ти, бачу, малюєш по цілій картині, шукаєш, хто ще попадеться. Треба розмалювати всіх тваринок, які намальовані, які обведені чорно-білим, а потім вже шукати по цілій картині нових звіряток.
Змучилась трошки?
Трошки смутила. Я хочу, щоб біля мене мама сиділа.
Молодець. Мама сиділа, що біля тебе. Добре?
Мама, хочу, щоб ти біля мене сиділа.
Добре.
Сядь біля неї.
А він теж сумний якийсь песик. Песик теж сумний.
Ти його розмалюєш, і він не буде сумним.
Він що, просто буде таким щасливим?
Так. Він розмалює цьому очі, щоб був щасливий.
Він теж сумний.
Чого в тебе всі сумні? Так дивися, вони ж всі веселі. Дивись, та цьоця сміється, той дядько сміється. Дивись, а ти бачила, в дядька на голові сидить цыплятко? Ти його розмальовувала?
А ну дай.
Цыплятко мій.
Мама хоче теж попробувати. Там вода є всередині.
А ти десь тут типу її закрутив. Ти пробував?
А що воно?
Ну так якось малюєш ті відчуття.
Дай. Я хочу цыплятку розгляти.
Я не пробував, бо мені Кароліна не дає.
А цыплятко теж сумний.
А можна я попробую, Каролінка?
Цыплятко теж сумний.
Дай я ручку, одну хмарку намалюю.
Ой, дивись.
Я хочу ось цю от хмарку намалювати.
А ту маленьку. Маленьку.
І маленьку?
Маленьку.
Добре, маленьку я намалюю. О, ти так малюєш, і воно провидняється зразу. Клас.
Дай, дай, дай.
А можна я до кінця домалюю? <laughs> Бо мені сподобалося.
Сам. Всі сумні в мене. Бачу, всі сумні в мене.
Та вони всі веселі.
Ну, не сумні.
А чому сумні? Що сталося?
Зараз тут ще появиться.
Може, там дощик просто капає, бач, бо хмаринки є, і вони сумні. Бо сонечка нема, бач, нема сонечка, то й вони сумні. У них такий настрій, як в тата. Коли сонця нема, то тато не сильно веселий. А як сонечко є, то тато веселий.
А ці вже розмальовані?
Та, то вони розмальовані в білі, то корівка. Вони такі, типу, йдуть градієнтом, ті всі тварини. Вони, типу, переливаються. Ну, класна розмальовка, мені сподобалося. Вона реально, от, дивись, до кінця домалювала. І вона настільки прикольна.
А мені ще оце подобається, де слоник намальований.
О, то зараз ми перейдемо. Це остання картина. Все, так, кінець. На. Це остання картинка. Тут є мавпочка, elephant і lion. А lion, дивись, має знаки питання.
Не я. Не я.
Значить, він щось там задумав. Тут десь мають бути теж секретні тваринки.
Падає.
Що там? Не капає воно?
Падає. Дай, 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 дай.
Капнуло? Але там вода. Там нічого нема.
Ну давай ще подивимося, хто там є так.
Ну, давай, шукаємо.
То якийсь тигр?
Дивись, жирафа.
<laughs> Кароліна тішиться, бо тут купа є багато тваринок. Жирафка класна. А мавпа каже: "Can you find me?" Чи ти можеш мене знайти?
Хто там попадеться?
Хто там? Дивись, тато попався.
То? То якась пташечка? О, то ти тепер лівою хочеш малювати?
Ти не в ту руку взяла, візьми в іншу.
Дивися, в неї лівою навіть ліпше виходить, ніж правою.
Якою тобі зручніше, цією чи цією рукою?
Сою.
Цією, ти правша.
Я думаю, що Кароліна шульга, вона може і тою, і тою малювати.
Ні, там тою було неудобно, то було видно.
Слон такий великий. Ми його не можемо розмалювати. Він такий важкий. Якщо будуть ще такі, тоді купіть.
А там багато таких розмальовок ми бачили?
Вони всі різні.
Так. Якщо тобі сподобалося, ми потім купимо тобі ще.
А що я не можу розмалювати то? Що я не можу то розмалювати?
А воно таке має бути біле, так.
Воно таке має бути біле.
Все, ми вже розмалювали всі картини.
Ну, давай ще одну розмалюємо.
Вони всі такі прикольні. Як розмалюємо? То дивись, то вже кінець.
Ну, давай ще.
Бач, Magic Water Book закінчився. А ну подивимося з тої картинки, ми починали саму останню. Диви, вона вже висохла.
А що воно ще висохло?
А ну? Тут водички ще трошки лишається.
Бачу, можна ще раз малювати.
Можна ще раз малювати? Вона висихає, я набираю водичку і ще малюєш. Хочеш? Висохло.
Там дух.
І бачиш, ця висихає потрошку.
Трошки.
Так, вона висихає, потім ще раз можна малювати.
Ну, добре.
Покажи цю.
Ну, вона висохла.
Підніміть руку, хто йде в кебаб. Я перший.
Я перша!
Всі йдуть в кебаб. Так, що погнали їсточки. Мама вже вдіта. І тато вже взувається. А Каролінка ще малює. Йде? Ходи, заскакуй до тата на руки, швиденько.
Я не хочу, щоб вона висохла, я хочу, щоб вона стояла на місце. <laughs>
<laughs>